Єновина, друзі, Зеленський і корупція – найпопулярніші слова, та як влада розкручує корупційні скандали, пов'язані з Чернишовим. Дослухайте до кінця. Я от зранку записав відео, чому нам не пост... ну, припинили постачання зброї, і ну, я там сказав свої причини, е, варіанти. Але про корупцію нічого не говорив, тому що, як на мене, це і так зрозуміло. Весь світ знає про українську корупцію. І от в коментарях у мене не тільки до цього відео, до всіх відео найпопулярніші слова – корупція і Зеленський. Зеленський і корупція. І це не тільки в мене, я подивився до інших блогерів, так воно і є. І я вам зараз розкажу чому. Чернишов, віце-прем'єр, ну який ймовірний кум Зеленського, за нього внесли заставу сто двадцять мільйонів. шістдесят шість мільйонів внесла компанія з Дніпра, я не буду назвати назву, яка займається торгівлею запчастинами. І оця компанія, вона створена в квітні двадцять п'ятого року, вона внесла шістдесят шість мільйонів, тобто вона заробила півтора мільйона доларів в період, коли весь бізнес вмирає. Всі люди, які, ну, власники бізнесу, практично утримують його за свій кошт, щоб якось дотягнути до завершення війни. Всі просять, хочуть, моляться на завершення війни, а якась компанія за півтора місяця елементарно заробляє і ще вносить ці кошти за віце-прем'єра. Друге питання. сорок чотири мільйони внесла по гетконтакту, люди перевіряли, я бачу там деякі блогери, ріелтор колишній, а зараз вона маркетолог в будівельній компанії, жіночка, і от вона внесла сорок чотири мільйони. Це мільйон доларів вона внесла. Не зрозуміло, чи вона готівку, чи з рахунку вона вносила. Спочатку всі пов'язали, що це з компанії «Дім». Це компанія «Дім», велика девелоперська компанія, яка займається будівництвом та обслуговуванням нерухомості. Але сьогодні її звільнили з цієї компанії, проводять службове розслідування, і вони повністю відхрестилися. Вони кажуть, ми нічого до цих грошей не маємо, ми проводимо службове розслідування і будемо захищати свою репутацію. Ну, можливо, це якісь там мульки, не мульки, я не знаю. Але ми маємо факт. Тобто це її особиста ініціатива. Тобто вона десь в ріелторстві заробила мільйон доларів. Ну, ріелтори круто, вона заробляє разом з маркетологами. Класно в нас, тобто прості люди в нас ніхрена не заробляють, а вони заробляють. І третє, це внесла дружина Чернишова десять мільйонів. Ну, як на мене, от незрозуміло, звідки взялися ці кошти. По-перше, треба, щоб НАБУ і правоохоронні органи це перевірили, ну, цю компанію, ну і цю маркетолога, тому що, ну, звідки в неї мільйон доларів, чи вона подавала звітність, чи вона платила податки, тому що це все можуть бути якісь там тіньові кошти, вкрадені в нашої держави і через якихось людей надані як застава для того, щоб внести заставу за віце-прем'єра. І от чому влада розкручує корупцію? Ну дивіться, по цьому Чернишову саме Офіс президента розкрутив весь цей скандал повністю. Спочатку він виїхав, потім він собі продовжував відрядження, ну ховався, ну ймовірно, не хотів повертатися в Україну. За ним послали Міндіча, партнера Зеленського, який його ніби мав повертатись, той повернувся. Міндіч тепер не повертається вже два тижні в Україну, як пишуть народні депутати. Та? І е, всі за цим стежать, тому що ну, це ж цікаво. Потім він повернувся, потім його прес-конференції на суді я ні в чому не винен. Тепер застава, невідомо звідки взялися оці сто двадцять мільйонів, вже всі знову про це говорять. Так хто це робить? Це влада розкручує цей корупційний скандал повністю. Абсолютно. Можливо, в них там війни йдуть між кланами, знаєте, в офісі президента, там Єрмак, Міндіч, як там я про це навіть відео знімав, ще якісь там є треті клани, і вони воюють. Але тому, розумієте, влада у всіх коментарях, і в мене, як блогера, і в інших пишуть корупція і Зеленський, Зеленський і корупція, корупція і Зеленський. І це найпопулярніші слова. Я вам кажу, що ніяких рейтингів, ні довіри, ні передвиборчих скоро абсолютно не буде. Тому що те, що відбувається, ну це просто ганьба. Тому що звідки у маркетолога сорок чотири мільйона? Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.